У нас починається бой. Боєць з білого кута в білих джинсах більш має досвіду. Зараз подивимося, це у нас кулачка, жорсткий вид спорту. Ой-ой-ой, сходу у нас зав'язується драка. Боєць білого куту стрімко йде вперед, пропускає. Ой, і це було близько. Робота по корпусу від красного кута. Боєць білого кута вже не кидається опрометчиво вперед. Мені подобається, що боєць в чорних штанях постійно працює по корпусу. Обережно працюють хлопці, обережно. 10 секунд. Треба забирати раунд. Кута. Це в нас сама цікава частина бою. О, показують второй раунд. Работають парни. Ой-ой-ой. Сокращають дистанцію, роботу по корпусу. Толчок. Толчок, все нормально. Боєць червоного кута працює першим номером. Боєць з білого кута, по ощущениям, як будто борець. Вічно лізе в этот проход делає. Ой-ой-ой, розмінчик, розмінчик, все нормально. Третій раунд рішаючий, пішла боротьба. Боєць білого кутку задкує, в нього коротші руки, йому тяжелей. Зав'язочка, зав'язочка. Нічого такого, поки що. Ребята працюють по корпусу, але, боюсь, ця тактика не спрацює на три раунда, не проб'єш. О, це було ліве вухо, челюсть. Боєць з білого кутку постійно уходить вниз. Я не знаю, як хто його ще не піймав на аперкоті. 20 секунд. Походу, це буде рішення суддів. Ой-ой-ой, розмін. Ай, чуть-чуть трясануло. Трясануло. Равный бой, нормально. Ну як равный? Боєць від червоного кута домінував, і я думаю, він виграв.